Чим більше ти фокусуєшся на тому, хто що про тебе скаже, тим більше ти себе блокуєш. Насправді всі думають тільки про себе. Ми всі є індивідуальності, в кожного свій шлях душі і шлях життя, свої уроки і свої причинно-наслідкові зв'язки. І тому думати про те, що про тебе скажуть інші, нема сенсу. Ти просто зливаєш туди свою енергію, а те, на чому ми фокусуємось, те й відбувається в нашому житті. Якщо ти в негативі, якщо ти переживаєш за когось, а не за себе, то, і звісно, все буде відбуватися так в твоєму житті, що ти будеш постійно шукати себе. А де я тут? Дуже класно вироботити свою думку. Дуже часто ми її не маємо, тому що ми росли за різних обставин. І дійсно наше дитинство, наш соціум, школа і все тому подібне впливає на те, які ми стаємо дорослі. І дуже часто в дорослих навіть нема свої думки. Вони переживають в 50-40 років за те, що хтось про них щось скаже. У мене є дуже класні, прекрасні жінки, клієнти, які приходять 40-50 років. І вони, наприклад, років 10 хотіли займатися магією, езотерикою чи ще щось там робити, те, що не приймає суспільство і не приймають їхні родичі. І вони дуже страждають від цього, що вони раніше це не почали робити. Знаєте чому? Тому що їм казали, ти не така, тобі треба в дурку, ми тебе не розуміємо, не розуміємо, чим ти займаємось. А коли вони приходять і бачать класних, успішних, реалізованих практиків, таких як я, як і інші, мої наставники, вчителі, і розуміють, що на цьому можна не тільки отримувати задоволення від того, що ти робиш, а ще й отримувати за це матеріальні блага, то вони починають розквітати і розуміти, що, блін, а чому ми так давно тягнули? І починають цим займатися тим, що давно хотіли. Так от, не витрачайте своє життя на чужу думку, навіть якщо це ваші родичі, найближчі люди. Мої теж мене не сприймали перший час, а потім почали до мене звертатися за допомогою. І тому, не тому, що вони не вірили в мене, а тому, що вони не розуміли, чим я займаюся. Але я, не слухаючи їх, змогла вирости дуже сильно. В декреті з двома дітьми. Сама змогла з нуля заробляти нормальні гроші, постійно навчаюся, постійно піднімаю свій професійний рівень, не слухаю нікого. У мене було дуже багато наставників, вчителів, але в мене завжди є своя думка на все. І я навчилась слухати себе, своє серце, свою душу і вищих своїх янголів. Навчаю цьому інших людей. Якщо ти хочеш, я тебе запрошую до себе на індивідуальне наставничество і на навчання ченелінгу. Я передаю ці знання зразу через практики і першу сесію ти зможеш вже отримати послання від вищих сил самостійно.